Анна Барс «Як бути щасливим». Ваші власні рішення. Приймати рішення і бути непохитними в особистих переконаннях – правильний шлях до справжнього щастя, тому що це дозволяє керувати своїм життям і бути господарем або господинею власної долі. Завжди будь першокласною версією самого себе, а не чиєюсь другорядною копією. Джуді Гарленд. Не порівнюй себе з іншими. Невпинне прагнення досконалості, яка, це загальновідомо, є недосяжною метою, завадить вам бути щасливим і позбавить можливості почуватись комфортно, чого б ви не досягли або добились. Одна з найбільш поширених ознак перфекціоніста – порівняння себе з іншими, наприклад, із кимось, у кого є краща робота, просторіший будинок, більше грошей, того тощо, ніж у вас. В результаті такого порівняння все те добре, що є у вашому житті, знецінюється або відходить на другий план. Думка, ніби суперництво з іншими зробить вас, вас щасливішим, хибна. Спробуйте стати кращим варіантом самого себе, розширити області, в яких домоглися успіхів і визнання. Як то кажуть, порівнювати тільки себе нинішнього із собою минулим, а не, а не себе з кимось іншим. <clears throat> Повторюйте цю мантру. Я відповідаю за власне щастя. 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 І тільки я. Уявіть себе щасливого. На початку шляху до стійкого відчуття щастя може бути доволі важко уявити, яким буде кінцевий результат. Різні «якщо» здатні затьмарити бажаний образ, але це той випадок, коли творча візуалізація зможе допомогти. Знайдіть зручний стілець, щоб сісти і розслабитись, заплющте очі і зосередьтесь на природному ритмі дихання. Уявіть себе більш щасливим і задоволеним. Який у вас вигляд? Як ви поводитесь? Де ви? Хто перебуває поруч із вами в цьому чарівному місці? Звертайте увагу на дрібниці і насолоджуйтесь своїми відчуттями. Під час роботи над залученням щастя у своє життя надихайтесь тим, що ви уявили.
Поширення радості. Подарувавши комусь щастя, ви спонукаєте його зробити те ж саме, і таким чином щастя від вас поширюється світом. Будда. Подаруйте себе оточуючим. Турбота про оточуючих корисна не лише тому, що дозволяє відволіктися від своїх проблем. Одне з нещодавніх досліджень підтверджує, що ті, хто допомагають іншим добровільно і щиро, живуть довше. До того ж, альтруїзм сприяє більш тривалим і щасливим стосункам. Можна, наприклад, узяти участь у роботі якоїсь благодійної організації, а можна просто відвідати самотню людину, яка була б рада вашому товариству, або запропонувати зробити покупки в супермаркеті літньому сусідові. Кращий спосіб поліпшити собі настрій – це поліпшити його іншому. Марк Твен. Будьте щедрими. Згідно з даними досліджень, щастя за гроші купити можна, але за умови, якщо ви витратите їх на когось, а не тільки на себе. Це безпрограшний спосіб, тому що ви не тільки подаруєте комусь радість, але й заразом зробите щасливим і себе. Радіти означає ділитися радістю. Улаштуйте подорож або свято з друзями. Поміркуйте про події або поїздки з друзями і ті історії, які ви досі згадуєте, коли збираєтесь разом. Спільний досвід гарантує більш сильне відчуття щастя. Переживання запам'ятовуються на довгі роки, а минулі невдачі частіше викликають особливі веселощі. Йдеться не тільки про задоволення від проведеного разом часу і можливість згодом згадувати про це. Навіть планування і передчуття чогось подібного поліпшує настрій і змушує почуватись щасливим. Використовуйте будь-який привід, аби допомога, аби якомога швидше вирушити в наступну подорож. Друзі – це художники, які малюють посмішку на вашому обличчі. Райчел Гудрич. Улаштуйте кіновечірку. Запросіть своїх друзів у кіно, виберіть вашу улюблену комедію, аби гарантувати веселощі. І не забудьте про попкорн.